Уявіть собі теплий літній вечір. Ви лежите на траві і дивитесь на пропливаючі в небі хмари. Такі білі, великі, пухнасті хмари в блакитному небі. Навколо все тихо і спокійно. Вам тепло і затишно. З кожним подихом і видихом ви починаєте повільно і плавно підніматися в повітря. Все вище і вище. До самих хмар. Ваші ручки легкі. Ваші ніжки легкі. Все ваше тіло стає легким, як хмаринка. Ви підпливаєте до найбільшої, пухнастої та найкрасивішої хмарки на небі. Все ближче і ближче. І от ви вже лежите на цій хмарі. Відчуваєте, як вона ніжно гладить вас. Це пухнаста і ніжна хмарка. Вас погладжує вітерець. Вам добре і приємно. Ви розслаблені і спокійні.
Але ось хмаринка опустила вас на галявинку. Посміхніться своїй хмаринці. Ви добре відпочили на хмаринці. А тепер потягніться і на рахунок три поверніться в те місце, з якого ви починали свою подорож. Один, два, три.